Всім привіт! Сьогодні у нас риболовля буде на Султановці. Взяли дуже багато речей. Приїхали, звісно, дуже пізно. Вода в нас трошки опущена, ну ми не розстраємося, кажуть, що рибка клює. У нас сьогодні нічна риболовля має піти дуже гарно. Ми, так як приїхали пізно, будемо зараз швидко розкладати речі, ставити палатку, бо саме головне це у нас палатка. Не поставили палатку, риба клювати не буде. Сьогодні у нас буде підсачок метр на метр. Це буде перша його рибалка, можна так сказати. І взяли під нього дуже файну ручечку. Так як порекомендували, трьохсекційна, щоб можна було не знімати дуги, а сразу відсоєдинити і переносити рибу. Отак. По факту. 1,8 метра, карбонова. Хороша така палка. Вудлища у нас прості сенсори Big Game Pro. Короп там з ума сходить, вже чекає нас. Катушки у нас будуть торки, також карпрошні. Як вони мені подобаються, цей жовтий колір волосіні. Я б сказав, що у нас катушечки карпрошні торки. Файна катушка. Буде зараз перша сесія. Тут у нас бистрий фрикціон, 0,33 леска. І будемо випробовувати її на міцність. Перші заброси у нас будуть на попап шістерку. Це як буде у нас розвідка. І трошки добавки пелець. Дистанції у нас будуть зараз невеликі. Будемо прощупувати дно, зараз мати поки не буде.
У нас вже захід сонця. Готуємось розпалювати наше вогнище. Вудки закинуті. Все підготовлено, чекаємо першого клювання. Риболовне все змістилось, бо зараз буде у нас тут кухня. Так виглядає зараз наш табір. В тамбурі у нас речі, холодильник з м'ясом, з нашої провізії. Наше місце вже готове для сна. Ну, надіюсь, нам короп не буде давати спати. Поки пробуємо на попап малого розміру. Короп у нас дуріє. На ніч, напевно, буде у нас 20-24 розмір. А поки будемо готувати їсти і відпочивати.
Пацак нужен?
Ну да.
Иду. Я сюда тебе? Давай сюда ложи.
Ну, маленький.
Сюда. Дай. Ой, тут же мелко, дай.
Опусти пацак. Оп, все. Иди. Аккуратно.
Я половину маленький.
Все. Сейчас, подожди. Вот такий наш перший тузик маленький. Не будемо його мучити. Сразу відпускаємо. О, початок є. От такий нас ще порадував коробчук. Такий кілограм десь 6-7. Хороший ранок. Будемо зараз його відпускати. Опа, красавець. Сьогодні у нас вже друге спрацювання на таку презентацію. Крючок у нас стоїть на жалі. Крючок у нас кордовський. Хороший. І вже друге спрацювання.
Угу.
Нічне. Зараз будемо ставити 20, 20, 24 бойлик. Зай, черв'як. На. На черв'як. О, начал сопротивляться.
Да?
Начал сопротивляться. Диви. Да.
Давай, я що не підкатила.
А фонарик где?
Не знаю. В общем, не знаю, зай. Може і ні. Сходить? Давай.
Да, ходи.
Чи може з телефона? Давай з телефона.
Телефон. Не, начал сопротивляться. О.
Жаба, куди ти піднімеш? Ну, що плохо.
Ну, зайка, ні. Не хочу.
Ну, давай, піду до нього.
Ідеш?
Угу. Не бачу, да? Ебать!
Все, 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 не піднімай його.
Дай!
Хорошенький.
Ебать!
Все.
Знімай носки!
Уверх підніми подсак просто. І йди сюди.
Дай! Я трошки в шокі, підожди. Я не знаю, скільки тут. Тут дуже багато.
Да?
Да, зай.
Штанішки закотив.
Я так. Зай. Зай, тобі видно?
На воду заходив. Ні.
Ні, це зайчик.
Хай засмочу, подожди.
Зай, тихо. Тихо, вона друзі. Ти пузо, дай.
Так, видно. Це черв'як.
Не обливай меня, гад, водой.
Ого, зай.
Це надо його зважити. За його надо
Він так легко йшов. Мішок неси сюди.
Заю. Зай, 10 кілограм. Ставка.
Ого.
Акуратно, не бий його там.
А що він так легко йшов? Так, короче, попап з черв'яком работає отлично. Освободить треба це. Пройшло скільки? Минута після закиду?
Угу. Давай. Угу.
Потерто. Ну, сейчас крючка, давай, щоб ти не травмувався. Заберемо тебе крючечка. А ну показуй. О, ти добре взяв.
Паук, ёпересете. О, так.
О,
Що?
горошинка отпала. Жовта. Ну це прям хлопчик, да?
Пшикаєш? Дуже гарний.
Такий красень у нас порадував. Ми його не мучаємо, відпускаємо. Це жиленький, хорошенький коробчук.
Відпускай.
Красавець.
Може, топ есть.
11 кілограм.
Капець.
Да. Ой. Недавно в когось клював. Губа трошки порвана в нього. Та ще й не раз клював. Друже ж, не навчився ще. О. Ось таке турбецело.
Угу.
О. Ходьмо, ходьмо. Не буду мучити тебе. Опа. Да. Піднімай. Ну, що у нас взяв? Дві горошинки силіконові. Розмір 8 десь. 6, 8. А, щас я. Щас щось.
Зай.
Ще басик.
Зай, зай, тримай.
А дай пшикалку, сразу оброблю його. От. Чу-чу-чу-чу. Ай, красавчик.
Важкий? Та важкий.
Да, хороший. Стісняється. Стісняшка. Ой. Ой, ой. Сейчас, ладно. Чекай. Так, а тут у нас чистенький. А що, його зараз быстренько зважимо та й будемо випускати.
Да, і все.
Отакий от красень у нас. Бери.
Бистріше.
Я ж тільки закинув. Ого.
Не зря, слухай, труси намочила.
Да. Тільки закинув. 2 хвилини. Да, 2 хвилини пройшло з закиду. І вже клювання. Ну він так, бій дав добрий. Взяв за край геть губи. От такий у нас. От такий красавчик.
Угу. Отак, да.
А?
А що ти коліна підставляєш? Тяжкий?
Ні, хороший, десяточка. І нас порадував ще така чотирнадцятка. Гарний, красивий. Обробили його і будемо відпускати. Важкенький. О. Пішов. Це у нас попапчик тяжелый, а кукурузка його піднімає хорошо. Сейчас тебе запшикаємо. Бачу. Іди сюди. Ой, покакав. <laughs> Та да, щось незрозуміло трошки. Ну йдемо попробую. Може, це зацепився якийсь маленький.
А, ще буйний.
А це не геть похож на цього.
Ні.
Не амур?
Ні, ні.
Коропчук.
Оп. Оп. А що хоче? Отакий. Зцепився трошки.
На нас не дивись. Нормально. Та на відео є.
Да?
Да.
Все, відпустимо. Так, речі ми вже зібрали. Риболовна сесія завершується. Була вона в нас 1,5 доби. У нас були такі хороші бікфіш. Вагу сказати важко, бо наші ваги показували помилки. Він показував і 15, і 18, і 20 кг, і глючили. Ну, зважити було неможливо. Ну, по вазі приблизно я би сказав, що це вже була двадцятка. Бо в нас попалося 14 кг, то це був тузик по зрівнянню з нашою рибинкою, то з ним можна було нормально сфотографуватися, підняти, показати. А з тим нічним бікфішом було важкувато його підняти над водою. Ну, вдалося зафільмувати нам його. Також були в нас рибки 11, 12, 10, 9 кг, 6 кг. Навіть попадалися в нас тузики і 3 кг. Загалом у нас вийшло 26 рибин, свише 20 кг, це 20, свише 200 кг. Риболовна сесія пройшла у нас вдало. Ми вже речі зібрали, залишилось зібрати тільки нам родпод і будемо вирушати додому. І ще хотів сказати дякую за таку гарну водойму. Риби тут багато, і тут риба не маленька. В середньому це 10 кг. Риба класна, є де сховатися від сонця, умови гарні. Є так же само тут магазин, де тобі можуть зробити і доставку. Тут є електрокара, яка вивозить, забирає з місця на місце. Я би сказав, тут умови класні. Берег класний, води немає, можна гарно пройтися. Ну, щоб брати рибу, треба трошки заходити в воду. Нічого не боїмося намочити ноги. Як вода тут піднімається, як всі говорили, то пів метра десь до помоста води взагалі, ну, круглий рік, крім осені. А так, взагалі дуже класна водойма, раджу всім сюди приїжджати і ловити свої трофеї.